Добрий день, Ростиславович Агро. Ось я себе покажуся. Працюю в Луцьку, на площадці, не інтернет-магазин. Значить, з такою до вас пропозицією. Був у нас клієнт, вірніше, він є клієнт. п'ятдесятка, п'ятдесятка, дзвонив, вибирав, то Соліс, то Д Д З, то ще щось, навіть не знаю, які дракони він там знаходив. Але сьогодні прийшов, ні, каже, тільки Ловол. Тільки Ловол і тільки п'ятдесят кінських сил. Питаю його, що ти вибираєш його, каже. Ну, по-перше, чоловік все життя їздив на вітчизняній техніці. Юмзи там все, все таке. А це, каже, проїхався, то влюбився, каже, відгуки про нього хороші. Відгуки не дивився. По території нас проїхався. Ні, каже, тільки це, тільки його, більш нічого не хочу. Поїде, до речі, на е, Кременець, десь ті края цей трактор. Значить, що купив чоловік? Що йому сподобалось? Ну, ви вже зрозуміли, п'ятдесят кінських сил, чотири на чотири. Значить, в колесах вісім три на двадцять і дванадцять і чотири на двадцять вісім. Значить, говорю, що це крута шина Армур. Вона довго служить. Значить, трактор має клас тяги тринадцять з половиною. Значить, забезпечуємо це чотирьохциліндровий, тут стоїть в ловолах нетурбований двигун. Значить, тисяча триста шістдесят вісім сантиметрів кубічних. Значить, трактор дуже важкий, понад дві з половиною тони. Значить, трактор надзвичайно габаритний. Значить, чотири метра сімдесят міліметрів. Значить, ширина тисяча шістсот сімдесят міліметрів, висота два сімдесят. Значить, це забезпечує трактору хороші такі е, е, цей тяги. Значить, ще, до речі, шість, шість противаг по двадцять п'ять кілограмів є тут. Ну, на задніх колесах немає. Будете якась навіску важку вцепите, плуга там три на двадцять п'ять. Він спокійно працює. Так, значить, і м, трактор, фішки трактора пішли. Давайте по, по, покажу вам. Я вже неодноразово робив огляди, але все одно приємно про хорошу машину поговорити декілька разів. Значить, бак е, солярки на шістдесят літрів. Значить, е, іде у нас тут ще, якщо говоримо про об'єми, значить шість літрів е, е, моторного, моторної оливи треба в двигун. Значить, говоримо Значить, трансмісія йде двадцять сім літрів переднього, заднього моста з коробкою і передній міст сім літрів йде. Про е, гідравлічну оливу скажу, що шість літрів йде по е, саму ванну і плюс, бачите, ви ще тут додатковий бачок є, це з фішок йде е, на гідравліку, щоб додаткові об'єми. Е, зверніть увагу, значить, з фішок є, що ви два е, цих, е, є два цих е, контура гідравлічних. Відповідно, там кабіна теж, це окрема тема фішка. Зверніть увагу, значить, на е, тяги, на лижі. Значить, це тут на доступ, легкий доступ на перевірку щуп, е, рівнів. Значить, і що з фішок, бачите, да? Можна підключати пневматику. Тобто є, є ресівер, ось він, там є компресор. Значить, а, раз я тут був, ще вернуся. шістсот шістдесят кілограм. Ну, це так би е, по паспорту. Ну, звісно, можна випробувати тону, я впевнений, що він підніме. Ну, нащо мучити е, свій майбутній е, коханий трактор. Значить, ВОМ, класика п'ятсот сорок на, е, на тисячу. Клівенс височезний триста двадцять. Аба. Ну, знані мости ловоловські. Вони, до речі, в багатьох моделях стоять, навіть того самого Дойцфара стоять такі самі мости. І в, і в сорок п'ятки в Ловола такі самі мости. Бачите, болотники їхні вже такі імпортові. Мається на увазі, що з механізмом, що не зламає його. Що тепер вам ще? До речі, ну це модель з простих, вона без кондиціонера. Значить, що у нас тут всередині? Значить, все тут в речах, комфорт, пахне файно. Значить, реверс ручка, значить, ручний газ. Так, бачите, є форточка на провітрювання. Значить, три режими руху, значить, чотири, чотири положення ка пе пе, тобто виходить дванадцять вперед, дванадцять назад. Приймач, рычаги на гідравліку.
Нелька. Тобто чоловік сів, поїздив, по Д Т З, по цих, каже, сів, ні, тільки цей. Значить, ну, ця ще моделі може іти з кондиціонером, до речі. Тому зважте на це в своїх виборах обов'язково. Якщо вже ви, е, от ви мене бачите трошки, ви вже надумали купувати трактор, обов'язково, бачите, якщо це завод, завод, фірма, фірма, його мости. Якщо ви вже надумали купувати таку техніку, то вже ви обов'язково сядьте і проїдьтеся, щоб відчути різницю. Є можливість нас це робити. Бачите, як болотник працює тут раз і так, щоб не ламалося воно тут. Ось такий от чоловік собі придбав красень. Зараз оформляє його. Подумайте ви. Ростиславович Агро на зв'язку. Дзвоніть, підписуйтеся. А то приїжджаєте, як сніг на голову, а потім мене директор сварить, що ти клієнтів не залучаєш, а я звідки знаю, хто ви, хто ви, що ви. Подивилися, а не дзвонилися. З того і живу, що ви позвонили, я вас залучив, на ціну це ніяк не впливає, навпаки, я ще більш директора вип, е, е, на, до, до знижок. Треба ж продати. На зв'язку.